У мене за спиною стадо бізонів, які живуть у вольєрі. Їхня функція – збереження природи. От не тільки люди зберігають природу, а й е, дикі тварини. Вони утримуються в заповіднику Єланецький степ. І ми можемо побачити, що навколо них дійсно справжні прекрасні степи, повноцінні, е, тому що вони підтримуються випасом. А з іншого боку, ось зараз на відео буде видно, а як виглядає степ, коли е, він не контролюється випасом і заростає. Він наповнюється деревами, переважно чужорідними видами, які просто його затягують. Тому після появи на території чужорідних рослин вона вже не може сама викарабкатися з цього стану і стати знову дикою природою, якщо їй не допомогти. І оскільки більше немає диких копитних, то в такій кількості, як було колись, то, звичайно, треба допомагати природі, організовуючи випас. І от тут в Єланецькому степу найкращий, мабуть, в Україні приклад цьому, коли дійсно найцікавіша, най, найбільш справжня ділянка степу в заповіднику – це та, яка підтримується випасом самих справжніх диких тварин.